Лайв студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Колишній головнокомандувач збройних сил України Валерій Залужний 10 липня стає до роботи послом України у Великій Британії. Про це повідомляють українські змі з посиланнями на джерела в дипломатичних колах. Нагадаємо, що 8 лютого 2024 року, після кількох місяців чуток, президент України Володимир Зеленський заявив, що тодішній головком зсу генерал Валерій Залужний іде у відставку. До того ж, президент закликав командира продовжувати служити Україні. Ходили чутки, що залужний Може очолити апарат РНБУ України. Втім, за місяць у МЗС оголосили, що ексголовком очолить посольство у британській столиці. Детально про початок роботи і очікування від нового посла України в Британії. Говоримо далі з нами на прямому зв'язку. Андрій Миселюк, політолог, директор інституту соціально-політичного проєктування. Діалог, пане Андрію, вітаю вас. Добрий день вам і всім тим, хто нас зараз дивиться. Дякую за запрошення. Дякую за участь. Про те, що Валерій Залужний стане послом України у Великої Британії, стало відомо достеменно в березні. Чи достатньо на ваш погляд чотирьох місяців, аби така людина, як екс-головком, здобула знання, необхідні для початку роботи в статусі посла? Ну, давайте так. Трохи я пропоную ще назад відмодати час. Дивитися України немає посла не було посла у такій важливій. Країні, як Велика Британія, яка є одним із наших найбільш послідовних і впливових і важливих стратегічних партнерів, починаючи з 21 лютого минулого року, коли президент Зеленський звільнив попереднього посла Вадима Пристайка. Це звільнення відбулося після того, як Вадим Пристайка назвав не зовсім здоровий сарказм, який він надумав, що є в цитаті президента Зеленського щодо того, що той готовий кожного дня дякувати тодішньому міністрові оборони Великобританії і дійсно бачите в такій важливій країні у нас без одинадцять днів цілий рік не було посла. Це звичайно негативно позначається і на інтенсивності контактів, і на можливості детально узгоджувати дуже важливі питання, які є між нашими країнами співпраця. Ну і звичайно зараз дуже масштабна фігура. Очолила це посольство. посольства, враховуючи те, що у Валерія Злужного є вже досвід знайомства з дипломатичною роботою, Він свого часу закінчив у двадцятому році дипломатичну академію. Тобто, він не з нуля розпочав знайомство, і це надзвичайно дуже добрий знак, тому що дійсно ознайомитись з такою країною, як Велика Британія, складною. І важливо для нас за стисні терміни було б досить складно, враховуючи те, що необхідно що дуже швидко входити в контекст і бачити те, як саме можна найкращим чином представляти інтереси держави України, враховуючи величезний менеджерський досвід Валерія Залужного, успішний, я думаю, що на новій посаді він продовжить цю історію успіху і Україна. Дуже гідного представника змогла призначити в таку важливу країну, як Великобританія. Як відіб'ються на роботі нового посла внутрішні політичні події, процеси у Великій Британії. Зокрема, відставка рішесунука і призначення новим прем'єр-міністром Кіра Стармера? Дивіться зараз новий уряд знаходиться на етапі підтвердження курсу і обіцянок старого старого уряду. Наприклад, Нік Стармер як якраз підтвердив попередній дозвіл, який надав надав уряд рішесунака щодо можливості бити американською зброєю, зокрема зокрема ракетами Штормшеду по російській території. Тобто, за два дні буквально до цього він також і і новий міністр оборони Великобританії. Вони казали, що про необхідність збільшення бюджету в самої Великої Британії для оборонних нужд, тобто розуміння того, що країні доводиться жити не в довоєнну епоху, а вже скажімо так в умовах війни, і необхідності приймати дійсно такі кардинальні значні рішення масштабні, щоб протистояти загрозі, перш за все з боку Росії та інших. І їхніх партнерів російських зі держав, так званих руйнування порядку світового. Тому звичайно, Велика Британія це, вона має досвід реагування на мана подібне масштабні загрози, і я думаю, що по-перше буде підтверджений той той курс, і ті зобов'язання, які попередній уряд надав, це стосувалося, зокрема, не тільки на суші. Військових дій, але й підтримки на морі, як де Велика Британія має величезний досвід і величезні ресурси, тобто ми можемо сподіватися, що вона буде так само нашим послідовним стратегічним партнером, союзникам і буде надавати дуже масштабну і потрібну нам допомогу. Які першочергові задачі, на ваш погляд, може ставити Київ перед послом Залужним на перших етапах його роботи? Ну, наскільки я знаю, найближчим часом президент Зеленський збирається до Великої Британії. Ось якщо казати про самі такі нагальні потреби, то тобто, це звичайно підготувати візит голови Української держави, щоб він пройшов на потрібному рівні, і щоб ці завдання, які там перед собою ставить президент, вони були виконані. І звичайно, якщо так казати більш стратегічно, то Валерій Залужний як менеджер. З таким справжнім державницьким підходом з величезним досвідом вирішення практичних бойових завдань, які стоять перед Україною, то звичайно він зможе просто і оборонне співробітництво підтримати. І я думаю, що якщо буде потреба в інших сферах розвивати співробітництво з Великої Британії, він також буде дуже гідно виконувати це завдання яких результатів очікуєте від Валерія Залужного на новій посаді, власне, ви? Що має відбутися, щоб, наприклад, за півроку ви сказали, що він впорався з першим кроком? Ну, По-перше, щоб Велика Британія так закінчила той процес підтвердження зобов'язань попереднього уряду, яким вони зараз займаються. По-друге, щоб та підтримка, яка нам надається, щоб саме Валерій Залужний зі своїм. Досвідом і доскональним знанням ситуації серед всередині збройних сил України зміг знайти ці пріоритетні напрямки, де саме необхідна допомога Британії щось там може перерозподілити там пріоритети інше розставити. Але звичайно, він те, що він зробить, я впевнений в тому, що це буде тільки направлено на покращення цієї допомоги і ефекту збільшення позитивного ефекту від її надходження. Саме на такі результати ми сьогодні всі сподіваємося. Пане Андрі, я дуже дякую вам за діалог, за вімкнення і за час, який ви приділили лайв студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Андрій Миселюк, політолог, директор інституту соціально-політичного проєктування Діалог. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.